Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. Сьогодні поговоримо про обміни церковослужбовців Московської православної церкви в Україні на наших військовополонених, про роботу СБУ, також про злість поліції на маршрутки. Ну, а перш ніж ми почнемо, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте вподобаєчку, поширте обов'язково, порадьте друзям. Це дуже важливо, це потрібно, це треба, тому що на Фейсбуці Фейсбук мене не розповсюджує, тільки надія на вас. Йдемо по порядочку. За одного клірка МПЦ, УПЦ, вибачте, Московського патріархату Росія віддала, провели обмін. Його судили, одного священнослужителя судили, визнали його винним у зраді держави і обміняли на 28 полонених українських військовослужбовців. Друзі, ну, а у нас таких кліриків московських, ну, багато, повірте мені, багато агентів в рясах. Дуже багато, друзі, по всій державі. Я думаю, що ми тільки на церковних служителях можемо обміняти всіх наших хлопців, дівчат, всіх наших полонених, всіх наших цивільних, яких взяли в полон. Так що треба розслідувати, треба доводити це до суда, треба чесно судити. Чесно судити, я ж не кажу, що треба просто поставити конвейер і піти, піти, піти. Ні, судити. І якщо дійсно винні, якщо дійсно агенти, якщо дійсно законспіровані тут в рясах, то так судити, давати вирок і міняти на наших хлопців. І чим більше, тим краще. Ви бачите, росіяни цінять своїх агентів в рясах. Ну, дуже цінять. Це, кстати, сказав, це, до речі, сказав і голова СБУ Малюк. Так що все у нас іде по плану, да? <laughs> Дивіться, йдемо далі. Країни НАТО навчили та повністю оснастили 9 нових бригад Збройних сил України. 9. Я не буду казати, скільки там танків, хоча це сказали ось на Рамштайні, це більше 1500 бронемашин, 230 танків, це біля 35 тисяч наших військових. Це саме штурмові бригади, які мають стати основною силою і частиною в майбутньому наступі чи контрнаступі. Це слово контрнаступ уже визиває алергію в нашому наступі, в нашому визволенні наших територій і наших людей.
Так що, а потім утримувати ці визволені наші землі. Ви що думаєте, не підуть вони назад? Підуть. Я бачу вже, друзі, що це надовго. Розумієте? І не закінчиться, мені здається, хоча там і Буданов всі прогнозують, що до осені. Ні. Я хочу помилятися. Я хочу дуже помилятися і потім дуже вибачатися за свою помилку, але без деякого озброєння, без цілкового володіння повітря, без можливості обстрілювати і знищувати на території Росії військові об'єкти, інфраструктурно-військові об'єкти, це надовго, повірте. І до цього треба звикати нам, друзі, до цього нам треба звикати. Йдемо ми далі по маршрутках. Дивіться, останнім часом тривог стало менше, але вони є. Вони є в Харкові, вони є в Дніпрі, вони є в Запоріжжі, вони є в Одесі, вони є в Херсоні. А наші маршрутчики, чи гонячись за наживою, чи може просто вже звикли всі, може так, може так, а може і пасажири просять, не зупиняються, не звертають увагу на тривогу, а продовжують свою роботу, свої дії, доставку людей. Так ось зараз поліції виданий, здається, уже приказ, що поліція зупинятиме маршрутки з пасажирами під час тривоги. Я не знаю, зупиняти, що потім далі з ними робити. Отак і сидіть в маршрутці і чекати, поки туди прилетить. Так прилетіти може куди завгодно. Це ось питання. Це, звісно, питання. Що робити з зупиненою маршруткою? Це заявив голова Київської міської державної адміністрації Роман Ткачук. Ну, як я знаю і як мені відомо, це буде по всій Україні. Єдине питання, що зупинили тривога, поліція, маршрутка, зупинили маршрутку, там сидить 15 людей, що далі? Це питання, друзі. І це питання, <laughs> воно Ну і останнє, що я вам хочу сказати. Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що якщо Україна обстрілює російську територію, то це цілком нормально. Поки атакам не піддаються міста, цивільні люди, цивільні об'єкти, ну, а тільки там нефтебази, аеродроми військові та військові частини, все, що зв'язано з військовою індустрією, це нормально. А ще він сказав, і навіть повинні українці обрізати шляхи постачання, обрізати як можна більше шляхи постачання цій групіровці, що знаходиться на нашій території з Російської Федерації. А для цього потрібні ракети дальньої дії. Для цього потрібні плануючі бомби для літаків. А для плануючих бомб потрібні літаки. Ну, все воно закольцовано, все навкруги. І нам оцього якраз, да, щоб пришвидшити нашу перемогу, нам не надають поки що чомусь. Зараз зупинився Рамштайн на протиповітряної, наземної протиповітряної оборони. На неї будуть працювати. Ну, ось такі у нас діла. Велика вам подяка за ваші донати, друзі. Велика, ви робите велику справу. Ми з вами робимо велику справу. Ввечері у нас стрім. Приходьте, поговоримо про вибори, будуть чи не будуть, як воно буде, що воно планується, і ще пару цікавих тем. А Медведєв вже викинув погрози Німеччини і іменно Пісторіусу сказав, що якщо вам нормально, щоб нас бомбили українці, вони нас знищують, а ми їх не можемо, якщо вам нормально, то ми зробимо парад в Берліні. Ось так тобі Пісторіус, ось так тобі Шольц, ось так тобі Меркель. Дякую вам, до вечора, ввечері стрім. Україна переможе.